Голубці такі прозорі, прозорі.
Капуста гарна.
І я вам хочу сказати, у вас дуже гарно це все виходить.
Василь нас не підвів. Капуста.
Я навіть би свої папірки е, в цей баняк не пхала. Ну, але я не можу вже голубці робити, правда, Василь Дмитрович?
Ні, ви можете ж їсти вже.
Цими рученьками вже не можна нічого робити.
Ну, я перший рядок пішов.
Вам подобається.
Все.
Я вам хочу сказати, що вам все дуже пасує.
Мені все пасує.
Ви се вродили для того, аби крутити гуцульські голубці.
Та, та я ще в утробі матері був, вже голубці крутив.
До цього треба сі вродити.
Так.
Так в Тисмениці кажуть.
Так, так.
Тішуся.
Тішишся.
Тішуся, що ви крутите голубці, а я вже з манікюром.
Ви вже з манікюром.
<laughs> Так.
Але вже з манікюром.
Так. Я аби ви мені були здорові і ще до ста років ті голубці крутили.
І ще, і ще крутив, так?
Так! Якщо серйозно і по ділу, моя робота заключається приготувати начинку, натушити цибулі гарно на смальці, запарити крупу, запарити рис і нарізати гарно капусти.
Ну, це теж робота.
Це теж, як то кажуть, робота. Як всі побрали і ніц не мали. Перший рік я пам'ятаю, що я спробувала ці голубці крутити, але Василь так на то сі подивив, легонько мене відсунув від корита і казав, іди роби собі щось інакше, а я собі ті голубці буду крутити. Я не казала, що я не буду робити, я не противилася, просто він зрозумів, що то не моє, що я не маю до того, як нас кажуть, кілька терпічок, а він хоче, може, практикує, а я роблю якусь іншу роботу. Правильно, Василь Дмитрович?
Все ви правильно розмовляєте.
Хваліться, хваліться.
Вот, похвалюся.
Ні в року.
Я
Покажи, яку ти маєш кишку файну під черевину. Похвалися. Яка буде йти під черевина в ці голубці. Сьогодні, бо ніц їм до четверга не буде, вони сі втушуть, впражуть і в смальці файно будуть собі чекати. Як нас кажуть тисменці, жди ріду, будуть чекати свого ріду. Голубців з-під підчеревини не видко. Ага, ще в мої обов'язки входить посипати це все чебрецем. А так, а так я звільнена від обов'язків по крутінню голубців.
Це серйозні обов'язки.
Черевина була ще покращена шкірками. І на ці шкірки, прошу подивитися, викладаються голубці. Е, у мене пальці невеликі, прошу, прошу подивитися, які завеликі голубці. Наголошую. На цьому слові бувайте здорові. Показую вам завершальний шар голубців. Поплести кошики – це дуже добре, але у нас ще багато роботи. Шануймось!